Ось, друзі, виглядає форма приблизно ось так. Ось я залив уже його і вон туди. О. Завтра спробуємо разом з вами розібрати і подивитись, чи реально з такої форми дістати наш воск. Все, друзі, чекаємо їх наступних відео. Будемо повністю з вами, так як обіцяв, робити вощину в домашніх умовах. Всім мої вітання, друзі. Слава Україні, слава ЗСУ. Ось така картинка у нас виходить з наших форм воску, який ми заляли. Зараз спробуємо зняти оцю довгу рейку, о, <clears throat> та вийняти наші плиточки воску. У мене шкода, нема кому допомогти відзняти, друзі. Ну, я помаленьку буду пробувати виймати, потім вам покажу, що виходить. То, що потріскалось, для нас це важливої ролі не відіграє. Це все одно в бачок буде для перетопки, щоб вже робити наші гладкі листи. Так що це нормально. О. Але от відразу дивіться, скільки я залив його. Якщо все спрацює, все буде добре, значить, цей спосіб має бути жити, як кажуть. Ой, друзі, знову тривога. Добренько, друзі, давайте буду пробувати доставати. Ось, друзі, ситуація така. Щось досталося, більшість кусків досталося. Щось зламалося. Але нам це великої ролі не грає, тому що ми все рівно будемо кидати його в бачок для переплавки. Ось, друзі, от така ситуація. Але я думаю, ця форма має право на життя. Це, може, воно ще так поламалося, тому що це був перший, я кажу, перша його заливка. Зараз воно вже все пропіталося воском, і я думаю, надалі буде все добре. Ось бачите, я зняв тільки дві бокових планки і одну довгу. І все, з-під низу бах, ковернув, ковернув, де і все. Якщо б сильно постаратися зняти всі планочки, то я думаю, я б їх достав би всі цілими. Ось така, друзі, ситуація. Не забуваємо ставити пальчик вверх чи пальчик вниз, нажимати на дзвіночок, щоб бачити наступні мої відео. Мирного неба всім, друзі!